І саме в ці перші там тридцять секунд вирішується, буде у вас угода з ним чи ні. тридцять секунд, які вирішують все. Закрити старту розмову з вашим клієнтом. Давайте в таку уявимо з вами ситуацію. Вам телефонує потенційний клієнт, наприклад, покупець або пише в месенджер. Ви берете слухавку або відкриваєте чат, і саме в ці перші там тридцять секунд вирішується, буде у вас угода з ним чи ні. Чому це так важливо? Клієнт ще не знає, хто ви. Він хоче зрозуміти, зрозуміти тільки одне. Ось ця людина, якій зараз написав або позвонив, він зацікавлений у вирішенні моєї, моєї проблеми або мого завдання помічник. Чи він типовий ріелтор, як всі? Саме оце питання. Можете його навіть собі записати. Якщо ви за перші тридцять секунд знаходите потрібні слова, щоб переконати йому, що ви зацікавлений помічник у вирішенні його проблеми,